Вітаємо, друзі!
Вітаємо, друзі!
Та, всім привіт! Це новий випуск, новий запис, я не знаю, ніби третій запис нашого подкасту «Місце експертних думок». Правда, він не повністю самостійний, я б сказала, тому що ми подивилися ще більше тіктоків,
Дуже багато тіктоків.
як ви пам'ятаєте, це для нас найголовніше джерело інформації, найбільш надійне. І ми зрозуміли, що ми не все обговорили щодо Wednesday.
Так, тому що фани подивились Wednesday, і вони з нетерпінням, як і ми, до речі, також з нетерпінням чекаємо на другий сезон, який невідомо буде чи не буде, але вже багато інформації, вже багато теорій і так далі.
Да, дуже багато теорій. Люди, я не знаю, навіть я дивилася два рази вже, <laughs> тому так сталося. Для мене це вже ніби я подивилася два сезони. <laughs>
Я знаю людину, яка подивилась 4 вже.
Нічого собі.
Прям з нашого оточення.
Ага, ну тоді от такі люди, вони після першого разу стають супер прискіпливими і починають шукати дуже багато таємних знаків і т.д. і т.п. І ми виділили таких декілька основних теорій, які би ми хотіли обговорити. Отже, перша теорія – це те, що вона стосується насправді останнього, самої-самої останньої сцени в останній серії, це те, що Венздей насправді новий хазяїн Хайда. Я би про це ніколи, чесно кажучи, з першого разу я взагалі не зв'язала ці два факти, що
Я до сих пір не можу це зв'язати, якщо чесно.
їхні машини перетнулись, розминулися. Тобто нам показують Венздей, яку забрав Ларч додому, вона собі їде в своїй машині, туди-сюди, і далі камера від'їжджає з її машини і переходить на сусід. Тобто вони йдуть як один навпроти одного, і там машина з Тайлером.
Угу. З підоську, який там зв'язаний цими ланцюжками.
І так, і в той момент, коли вони перетинаються, він починає перетворення.
Угу.
Я думала, що це просто так. Ну, тобто, реально, що він собі захотів, що, тобто, захотів.
Захотів.
Тому що,
Ну, якби не дуже всім подобається бути в кайданах, знаєш, і їхати в машині.
да, вот, я також про це подумала. І тому що ще є питання, чи може Хайд самостійно вирішувати, коли йому перетворюватися.
А до речі, це питання.
От, і тоді, але деякі фани подумали, що так як вони перетнулися, Тайлер її відчув, Венздей, і вона як ніби його тригернула, <clears throat> і тому він перетворювався.
Угу. Угу. А це, я вважаю, що це більш логічно. Я не вірю, що... <laughs> Я не вірю, що Венздей може бути хазяїном Хайда. Я думаю, оця теорія, як типу те, що просто вона його тригернула, тому що все-таки там були натяки, вона давала йому сигнали. <laughs>
А, до речі, для фанів я підписалася на актора цього в інстаграмі, і це було так смішно, коли побачила його сторіс з відео, це от <clears throat> з тіктоком, до речі, там, де він каже, що ти даєш мені сигнали, і далі нарізка такого безжиттєдайного погляду <laughs> Венздей з цими типу сигналами, і сам актор підписав, що так, я знаю, що там не було ніяких сигналів.
Угу.
Це так, просто щоб ви знали.
І щодо, наприклад, чи Wednesday є хазяїном Гайда, чи, можливо, є інший Гайд. Тому що я також знайшла інформацію, що, можливо, на початку фільму, серіалу точніше, коли вперше показували саме місто, там, де є школа ця Nevermore, і там, можливо, всі пам'ятають, або ніхто не пам'ятає, але там була якась така жіночка, можливо, вона і коп, я не пам'ятаю, але вона підвозила якогось абсолютно лівого хлопця і чомусь це показали.
Так.
Ось, і в неї були дуже дивні очі, до речі. Я подумала якраз, коли говорили всі про монстра, я думала, якщо чесно, що вона зараз за ним побіжить і з'їсть його. Що, в принципі, і сталося, його з'їли, цього хлопця. І є така теорія, що, можливо, це якась родичка Тайлера, можливо, це його, можливо, мама, про яку якось не знає тато.
Можливо, мама.
Ну, коротше, або тут було написано, що просто, можливо, це вони просто помилились і якось, ну, не, як це, боже, українською або будь-якою мовою, не состиковочка.
Я бачила це.
<laughs>
Ага, ой, я зрозуміла, про що ти говориш. Коли, типу, режисер провтикав і, типу,
Да. Хоча там прям, ну, було взагалі непонятно, чому її прям так багато, до речі, ну, досить багато часу дали на цю людину, і в неї такі були дивні такі очі. Так що, можливо, теж щось є такий твіст.
ну, мені здається, що просто показали, що цього хлопця з'їдять, ну, що, типу, в принципі, якби введення в те, що є монстр.
Ну так, але вона була дуже підозріла.
Так. Я це можу. Або, можливо, вона знала Хайда, бо вона прям супер була, чуть-чуть, якби оця от городська сумасшедша, чи як би сказати, да, що вона така супер aware about it.
Угу. Да.
Типа, вона знала, що таке може статися, і типа.
А може, це бабуся, а не мама Тайлера.
Ну так, можливо, вона дійсно якось пов'язана.
Да.
Ну, будемо бачити.
Ось, і раз ми вже заговорили, є що додати ще за цю теорію?
За цю теорію нічого немає, але, ну, є трошки пов'язана щодо хазяїна Хайда про те, що непонятно, що сталося з Лорел насправді.
Угу.
В минулому епізоді нашого подкасту я сказала, що вона втекла, але коли я передивилась другий раз, там вона спочатку втекла, а потім, коли Венздей убила цього пілігрима зомбі, вона вернулася, ця Лорел, з пістолетом, направила його на Венздей, і тут ні з того, ні з чого її почали атакувати бджоли.
Угу. А, точно, цей чувачок.
Тому що Юджин втік з лікарні, тому що джищики завжди разом.
Да-да-да. Угу. Да-да-да-да, лапочка.
Да, такий хороший мальчик. І виходить, що її почали кусати бджоли, і потім
Невідомо, чи вони її докусали, чи ні.
Венздей сказала Юджину, типу, відвернись, і типу як ну, ця впала, коротше, і вона стала ногою на ту Лорел, по ідеї. Показали тільки на камеру, показали тільки, як до камери приближається нога Венздей.
Ага, взагалі не пам'ятаю цього.
Тобто, чи вона її затоптала, чи її закусали бджоли. Є теорія, що Венздей колись їй сказала Юджину, що, типу, я помщуся тому, хто тебе, типу, ну, поставив цю ситуацію, що він був там в комі і так далі.
Угу.
І, типу, можливо, Венздей її викрала і катує.
Можливо, бо навіть якщо вона Тайлера хотіла катувати, то я просто боюсь за всіх інших людей.
Да. Тобто, от, дійсно, тут не зрозуміло, чи вона ще буде в другому сезоні як, ну, якась пов'язана з Тайлером особа, чи ні.
Угу. Якщо ми говоримо також про останній епізод, то там, звичайно, з'являється Ларч, про якого також є декілька теорій.
Угу. Так.
Ларч – це дворецький сім'ї Адамсів, дуже така чемна людинка, на нього завжди покладаються в серіалі, в фільмі, в мультиках, тобто він такий також
Я взагалі думала, що
like, ікона типу цього серіалу і фільму, і так далі. І, до речі, серіал знімали в Бухаресті, в Румунії, і оцей актор, він теж румун.
нічого собі.
Да.
А такий симпатичний.
Угу. Такий симпатичний румун, супер симпатичний румун, так що просто love до Ларча ми відправляємо. Дуже класний. Але є кілька теорій, що він не той, хто він є. Можливо, він...
Ларч уже не тот.
Ларч уже не тот. Да. І виходить, що... Так, секундочку, дивлюсь на свої нотатки. По-перше, чому він приїхав один, без мами і тата, які завжди переслідують Венздей?
Угу.
Ну, тобто, не те, що переслідують, а вони завжди їм нема що робити вдома, і вони, в принципі, дуже люблять її, і дуже люблять всіх своїх членів сім'ї. І завжди вони приїжджали і там на день сім'ї і так далі, і привозили її. Чому раптом вони її не забирають?
Ну, для мене це насправді не дивно. Але якщо вже задуматися, можливо, тут є якась задумка.
Можливо. Угу. Можливо, Ларч – це оцей перевертень, як пані директор Лариса.
Угу. Тобто, деякі думають, я бачила, що, можливо, вона навіть вижила.
Можливо.
Хоча навряд, але, можливо, але з другої сторони,
Я б хотіла, щоб вона вижила, але нащо тоді викрадати їй Венздей?
щоб разом зробити якийсь squad, або, я не знаю, оплот <laughs> проти поганців. І, да, і разом, там, я не знаю, знайти того, хто її переслідує.
Нечисті. Можливо, не знаю.
Або це перевертень інший, який її переслідує.
Інший. Можливо, це навіть ота Боже, як вона докусала бджоли.
Ну, але вона ж ніби як нормальна, здавалося би.
Але хто знає?
Можливо. Ні, ну все, ні, я все-таки до того, що вона нормальна, але може бути різно.
Ну, добре, да, все може бути різне. І плюс, чому взагалі ця теорія почалася? Тому що у Ларча в перших епізодах було якось як скляне око, яке якимось дивом пропало, також в останній серії.
Да.
І всі подумали, що це абсолютно інша людина.
Угу.
Але тут також є несостиковочки. Сьогодні слово дня – це <laughs> несостиковочки. Кажуть, що тільки перші 4 епізоди знімав Тім Бертон, який дуже прискіпливий до деталей, а останні 4 серії знімав інший режисер, і, звичайно, Джеймс Маршалл, якщо вам це щось скаже.
Угу.
І кажуть, що, ну, можливо, Маршалл і забув про цю деталь, хоча я дуже сумніваюся, тому що Ларч з'являвся не так вже й багато, тричі або 4, я не пам'ятаю. Ну,
Ну, в першій серії, в останній серії, там, де ця День сім'ї.
в 3 епізодах, нехай, да? Ага. Ну, в 3 епізодах виходить.
Виходить так.
І забути про своє око, ну, якось непрофесійно. Тому я сподіваюся, що ця теорія знайде своє життя в другому сезоні.
Я також, типу, що думала, ну, може, вони просто провтикали з тою лінзою, але вираз його лиця також різний. На початку він весь такий, типу, теж полузомбі, я б сказала. Там очі так трохи якби прикриті, дивляться вверх, він такий <laughs> так їде. А в останній серії він такий
Ну, такий, да.
абсолютно адекватний вираз лиця. Ну, типу, тому, можливо, дійсно справа не тільки в лінзі, а все-таки...
Або він слухав багато подкастів <laughs> і інтелектуально зріс до останньої серії.
І він уже все зрозумів в цьому житті просто. Це точно.
The bottom line – слухайте подкасти.
Так.
<laughs>
Це наша рекомендація. Ну, далі, що я хочу сказати також про цю саму серію, про те, що за Венздей, можливо, слідкує Б'янка, і що, можливо, це вона, виходить, там дві фотографії, які їй скинули на телефон Венздей.
Ой, да, це теж одна з теорій. Який подарував Ксав'єр.
Так. Це, значить, перша фотографія, це де вона в кафе з Тайлером, і ніби як показують, що спочатку вона в кафе з Тайлером, а потім на декілька столиків назад сиділа Б'янка. І тобто, чисто теоретично, з того місця можна було зробити якраз таку фотку з того ракурсу.
Угу.
А друге, це фотографія зі сходів, де якраз таки також вона проходила, хоча тут я не згідна, бо вона розминулася з Венздей на першому поверсі, типу вони розминулися, типу там Б'янка сказала, не зазнавайся, що ти вбила Пілігрима зомбі, пішла собі там по своїх справах, і Венздей подивилася наверх, на другий поверх і побачила Ксав'є.
Угу. Угу.
Тому я не підтримую. Мені здається, що це притягнуто за вуха і що це неправда. Ну, Б'янка, в принципі, могла би бути пов'язана з злодієм, да.
Усім.
<laughs> Але конкретно ці факти, ну, типу, з кафе ще, ну, плюс-мінус, з сходами це не до кінця, типу, уважні люди склали цю теорію.
Угу. Угу. А ще мені здається, я теж підтримую твою непідтримування теорії, тому що, як на мене, цей серіал для, ну, про тінейджерів і більше для тінейджерів.
Так.
І я все ж таки вважаю, що головним злодієм мають бути дорослі люди. Я вважаю, що тінейджери мають бути разом, а головне зло має бути хтось дорослий. Як часто трапляється у всіх фільмах про тінейджерів. Все ж таки вони, тінейджери, борються проти якогось там великого схибленого дорослого.
Угу.
І я вважаю все ж таки, що навіть якщо Б'янка це і зробила, то знову хтось нею керував, може, її мама. Ну, коротше, навіть якщо там і була фотка від Б'янки, але все одно вона, типу, не main evil або щось таке.
Так. Плюс, давайте згадаємо фотографії, які Венздей знайшла у шкатулці Лорел Гейтс.
Да. Яку я думала, що вона і є основна стерво.
І мені здається, що це робила одна і та сама людина. І Б'янка до тих перших фотографій ні при чому. І мені також хочеться вірити, що це хтось більш розумний, більш хитрий це зробив. Ну, тобто, звісно, що ми говоримо зараз про якихось антигероїв, антиперсонажів, якихось злодіїв, але хочеться, щоб і злодії також були інтелектуально розвиненими. <laughs> Ну, погодьтеся.
Так, от, наприклад, Ларч, який вже теж, я ж кажу, послухав подкасти, і definitely his face was
Different.
different.
Це точно. От, значить, далі. Плюс ще, можливо, після Б'янки, ще, можливо, що Ксав'є там десь замішаний.
Ну, таке теж вже притягнуто до вуха, щоб всі хлопчики були поганцями.
Да, що
Не всі хлопчики поганці, тільки Тайлер.
я навіть бачила якийсь тупий тікток про те, що, можливо, тато Ксав'є – це оцей чувак, брат Лорел, який помер. Та це тупо, він помер. Типу, вони розрили його могилу.
Ну да.
Плюс, ну, Ксав'є знає свого тата, він провидець, ну, тобто він живий.
Ну да, це все фігня.
Ну, можливо, ми офігіємо, <laughs> коли це стане правдою. Але тим не менше, мені здається, що це вже перебор.
Угу.
Так, ще, до речі, про тих, що там Тайлер і Ксав'є, значить, хороші, не хороші. Перше, я прочитала там невелике інтерв'ю актора Тайлера, цього Гантера Дуейна.
Угу.
От, значить, він сказав, що можливо, боже, це розбило моє серденько, можливо, Тайлер не любить Венздей.
Боже мій.
Тому що він сказав, значить, цей актор, що ми не знаємо точно, де справжній Тайлер, а де за нього говорить Хайд, навіть у образі якби нормальної людини.
Угу. Угу.
І серйозно, я дуже сильно розчарувалася і в акторі, що він не вірить в цю любов.
А Дженна Ортега взагалі сказала, що їй не подобається оце трикутник цього кохання, і вона вважає, що Венздей взагалі кохання не потрібно. Я протестую.
Я також. Мені вона перестала подобатися також як актриса, максимум просто як героїня з цього серіалу. Тому що,
Ні, але вони всі молодці. То, що Олі не подобається, то таке.
ну, хочу сказати, якщо нам хтось не подобається в самому серіалі, це означає, що актор класний. Тобто він зробив свою роль, відіграв на 100%. Але мене дуже розчарувало всі ці моменти про те, що там немає ніякої любові. Бо я дуже, і я, і Сьома, ми всі вболіваємо за цю пару Тайлер Венздей. Але є люди, звісно, які вболівають за Ксав'є плюс Венздей.
Наприклад, я.
І я хочу сказати, що якщо відкинути мої особисті предпочтення, неважливо, так, значить, мені здається, що обоє, і Тайлер, і Ксав'є, вони не підходять для здорових стосунків.
Предпочтення.
Якщо говорити про ті здорові стосунки, ну, типу, зараз у суспільстві іде така, мені здається, психологічна, не то щоб війна, але зміна понять.
Угу.
Тому що раніше всі були в співзалежних стосунках, в нездорових і так далі, і так далі. І зараз пропагується те, щоб кожен з партнерів вів себе адекватно, поважав один одного і так далі. І мені здається, що вони обоє не підходять в цю парадигму здорових стосунків, які зараз ми намагаємося досягти.
Досягти. Угу.
Правильно, дякую. Тому що Тайлер психічно хворий. <laughs> Ну, тобто, хай якого, ну, тобто дівчина, яка в нього закохається, типу, от як він мені подобається, це, знаєте, таке, типу, синдром рятівника в цієї дівчини просинається.
Угу.
Він поганий, але я його врятую. Він стане іншим.
Зі мною він буде людиною.
Так, він стане хорошим. І це дуже неправильно, да? Типу, хай собі розбирається сам своїми тараканами і хайдами. А Ксав'є, він весь такий герой, але мені здається, коли дівчина йому показує, що вона в ньому не зацікавлена, що вона бачить в ньому тільки друга, що вона може обійтись без його надлишкової допомоги, а він далі за нею, типу, от її переслідує, далі її добивається. Раніше ми дуже сильно це романтизували, але зараз, насправді, часом, якщо проаналізувати деякі моменти в житті, у фільмах, в книжках, це неправильно.
Угу.
Тобто, якщо тобі сказали ні, то ти маєш зупинитися.
Угу.
От.
Ну, допустим.
Припустимо цю думку. Ні, я, звичайно, типу, я погоджуюсь, але, ну, за когось треба вболівати, правильно? Я вболіваю за...
Ну, звісно.
Чуть не сказала Ксав'єр. Ой, чуть не сказала Тайлер. <laughs> Блін, звісно, за Ксав'єра.
Да, бо він бусинка. Отже, я на початку нашого запису ще щось хотіла сказати, я забула. Значить, якщо я досі не згадала, значить це було не так уже й важливо, я сподіваюся. Ми раді, що ви слухаєте наші відео, наші подкасти, тому що ми це все робимо для вас, наші дорогі слухачі. От, значить, чекайте на нові випуски. Ми вже думаємо, що нам дивитися далі, щоб обговорювати.
Угу.
Можливо, ви можете нам щось порадити. Порекомендувати.
Порекомендувати.
Так. Отже, що, почуємося. Дякуємо за прослуховування. Ми не будемо нагадувати ставити лайки і коментарі, тому що ви і так знаєте, що це треба робити, якщо вам щось сподобалось. Або якщо не сподобалось, пишіть коментарі, ми вам будемо відповідати. Ширте це відео і інші відео з Ютуба своїм друзям. Дякую.
Ну, дякую.
Це була Альона.
І Оля, не забувайте донатити на ЗСУ.
Так, все, з вами було Місце експертних думок. Па-па.
Нехай буде ваше життя з медом.
Так. <laughs>